Українські воїни зупинили просування росіян на Покровськ, але окупанти підтягнули підкріплення і найближчим часом можуть поновити атаки. Місто готується до оборони. В ньому досі понад 12 тисяч мирних жителів, а найближчі села росіяни штурмують малими групами. Як воїни-десантники знищили 6 росіян та спалили їм броню, бачила спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. Дивіться далі її сюжет з передової.
Покровськ. Подекуди розбите, дуже спорожніле місто, ніби завмерло в очікуванні своєї долі. Поміж багатоповерхівок вже звели лінію оборони, а в селах неподалік тривають бої.
Це сьогодні спалили БМП, з якої спішила, блядь, піхота противника.
Вже годину, як горить ворожа бронемашина. Піхота з неї встигла зіскочити і тепер бігає між нашими позиціями.
Давайте осколок быстрее, повторяйте. Давай быстрее сбросом, пока держим його під деревом.
Я турист, він без зброї.
Це дають команду пілотам. Вони виходять на полювання за 6 росіянами, які пішли на штурм.
Он орієнтир сині ворота і напротив них здання розрушені. Отут він в огородах іде. Да.
Ці військовослужбовці противника, які розгрузилися, вже ввечері будуть мертві.
Комбат упевнений, що штурм відіб'ють, бо він не перший за добу. Головне – не видати нашу піхоту, яка ховається серед цих розбитих будівель. І щоб до неї не дійшли російські штурмовики, наввипередки працюють дронщики.
Там, де в'їбала FPV-шка, два трьохсотих важких.
Да, отлично, будемо добивати.
Вже мінус 2. Ще четверо росіян намагаються закріпитись у підвалах зруйнованих будівель. Один з них – водій бронемашини, яка догорає поряд. Він, здається, розуміє, вихід з цього штурму для нього є лише один.
Он умоляет пилота дрона не сбрасывать.
Ці російські штурмовики прийшли в бій вперше, кажуть десантники. Ворогу надійшло поповнення.
Цілий стос документів свіжо мобілізованих росіян. Місяць-півтора і вже на фронті, і вже загинув на українській землі. Те, що тут на Покровському напрямку воїни 25-ї Січеславської бригади стерли і перший, і другий ешелон росіян, це правда. Але, на жаль, знову присилають нових.
Командир Харків показує колекцію документів знищених окупантів. Жартує, спеціально збирав для журналістів. Хоч гостей з Північної Кореї тут ще не бачили, але ці росіяни не зблизька.
От це їм подобається.
Чим?
Хтось старався, вибирав свою обгортку. Ненадовго. Звідки він? Тольятті, Самарська область.
Інтенсивність боїв навколо Покровська знизилась в порівнянні з гарячим наступом ворога влітку. Але штурми накатами на виснаження наших військ не вщухли. Аби відбити цей штурм, нашим армійцям знадобилося 3 години і десятки боєприпасів.
Але головне, що до наших піхотинців цим росіянам дійти не вдалось. Так і лишились назавжди на розвалинах будинків, які спалила їхня ж артилерія.
На одній позиції повністю розбили ворога у кількості 6 осіб.
Цього дня лінія фронту, за яку відповідає 25-ка, встояла без змін. Значить, дорога на Покровськ для ворога й досі закрита. Але армійці розуміють, доля міста вирішується не лише на цих клаптиках фронту, який утримують січеславські десантники. Якщо впаде Курахово, інтенсивність боїв навколо Покровська знову зросте. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Більше часу на медичну підготовку, на вивчення радіоелектронної боротьби і на тактику бою. Українські мобілізовані наразі мають змогу на 2 тижні довше готуватися до бойових дій. Як мотивують майбутніх солдатів інструктори? Наскільки важко у навчанні і в яких умовах відбувається підготовка, наша Наталя Нагорна бачила в одному із навчальних центрів сухопутних військ. Її репортаж дивіться зараз.
У небі безпілотники, горить, димить, стріляє, вибухає. Для багатьох чоловіків тут це перший день учбової війни. Це один з навчальних центрів сухопутних військ. Інструктор Іван розповідає, на таких заняттях має бути дуже гучно.
Саме один з самих дієвих способів психологічного тренування військовослужбовців, так як бойові частини не можемо використовувати по причині заходів безпеки, ну, феєрверки.
Підопічним Івана нелегко. Чоловіки 30+ чи не вперше у житті вдягли бронежилети та каски. І усьому цьому спорядженні тепер долають смугу перешкод. Захекалися, да?
Та є трошки.
Аналіз проведених дій проводимо.
Секундочку. А вас як звати?
Солдат.
А звати як?
А що?
Давно так не бігали, мабуть, в цивільному житті.
Давно, 18 років точно.
Заняття на полігоні тривають по 10 годин на добу, часто і вночі також. Але тепер часу на підготовку бійців стало в 1,5 рази більше.
То переміщення в складі бойових груп на 6 годин збільшили. Це дуже добре. Але додатково ми все одно працюємо і поза навчальний час, коли бачимо, що курсанти ще до кінця не засвоїли програму, беремо, виходимо, працюємо додатково.
Нові знання не усім даються легко, але Іван пояснює, головне не просто навчити стріляти, а дати бійцю мотивацію.
А ми їх налаштовуємо, ми пояснюємо реалії.
Налаштуйте мене. От що ви говорите?
Ви хочете загинути?
Ні.
Ну, тоді будемо працювати, значить.
Інструктор пояснює, навчання йшло б значно легше, якби чоловіки хоч трохи готувалися до мобілізації.
Медицина і фізкультура – це два основних напрямки. Стріляти ми то все навчимо, наприклад, але швидко переміщатися, да, і в умовах, коли дуже критично, людина поранена, вона має собі в першу чергу надати самостійну допомогу.
Поможіть, хлопці, поможіть! Стоп!
Тактичну медицину тут викладає Ірина Петрівна. В штучній крові та умовно поранена. Пояснює чоловікам, як врятувати інших під час бою та не отримати поранення самому.
У нас не було ні путанини, ні нічого. Хто зі мною вступав в контакт?
Ірина Петрівна каже, її тренінгам було необхідно ось це збільшення навчальних годин.
Майже в два рази. Відпрацьовували накладання турнікетів. Поранення, і люди повинні прийняти рішення. Ми не просто тупо, щоб хватали, накручували, мотали турнікети. Людина повинна розуміти, в яких випадках вона застосовує.
Курсанти слухають та слухаються, але не приховують. Відразу це нелегко.
Воно наче й складно, так як я автомеханік, я, ну, привикший до гайок. От, а тут вже трохи друга система, ну, все рівно, ну, схватується, воно все запам'ятається, воно, ну, влікається.
Над невеличким майданчиком кілька різних дронів. Майбутній боєць має звикнути – небо несе небезпеку.
Перше, це якщо він вас ще не засік, це найкраще, що буде, це залягти і зменшити свій силует і якомога менше рухатись.
Робота з дронами та антидроновими системами – це те, що тепер вивели в навчальний план окремо.
Що раніше в нас було заняття по РЕБу і по БПЛА прописані в комплексі з тактичною підготовкою проводилось, то зараз ці заняття виведені в окремий модуль.
Тому що не всі це зрозуміють, можливо, хтось і розуміється в цьому, а взагалі, можливо, перший раз це бачить.
Боям у місті навчає 27-річна інструкторка Руслана.
Гранату!
Каже, чоловіки її поважають і довіряють досвіду. Інструкторка навчила бойовій справі і багато вмотивованих жінок.
І серед курсантів, які тут проходять навчання, то найкраще проявляють саме жінки себе. Вони більш витриваліші, вони більше слухають і краще якби підталкують, командують, скажімо так.
Яким нелегким не здавалося б це навчання, але кожен день має дати курсантам більше знань та навичок, які врятують та дозволять вижити на полі бою. Наталя Нагорна, Георгій Воронов, Павло Садовніков та Валерій Бурділов. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.